Привчать до футзалу, і ми тут якраз бачимо ми, що саме от і мишлення футзальне мислення у команди з Луцька. Зараз момент тим часом у Лучани забиває зараз Кучма. Прийшла зараз передача на нього, ну і Андрій Кучма у нас забиває перший гол своєї команди у категорії 14. Кубок Ліги здобуло Одеське Чорноморе, у категорії U-11, відповідно, перемога дісталася Житомирському Поліссю. Ну і у категорії 15 перемогла Шосткинська Барса. А зараз момент тим часом у Респекта забиває Respect. Микола Сметана у нас забиває свій черговий гол. Пройшла знову таки на нього передача. Ну і була команда ДЮСШ Respect Маневичі. Фактично це був філіал Респекта у Маневичах, який створив Андрій Шевчук. Зараз момент тим часом у лідера виникає. Єршо пробиває над воротами. Він зараз пробив. Ще один кутовий буде зараз для криворізького лідера. Зараз прострілює Симакін. Тут відбувається у нас гравці Респекта, але все-таки Симакін добивається м'яч з другої спроби. На п'ятій хвилині він таки скорочує відставання своєї команди в рахунку. Ну, я продовжу все-таки свою. Так що такі от вихованки і вихованці є у Респекта. А зараз у нас знову атакує Respect, тут пробиває Трофімчук, але відбиває перед собою Ковальов, підбирання зараз Єршов, який йде пас. Якраз на Єршова зараз цей пас. Ну, Єршов зараз не забуває давати цей пас Барану. Лідер саме у матчі за п'яте місце, але даємо належне саме цій команді, що вона намагається зараз боротися і намагається грати, мабуть, все ж таки у такий же футзал, як і вчора у матчі з Ураном. Зараз тим часом момент у Респекта не забуває. Володіння Респекту Висоцький та Кучма, вони не повертають. Зараз натомість перехоплює м'яч Подседом. Подседом зараз сам іде Подседом, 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 20 секунд до нього. Зараз пробиває Подседом. Відповідно, Симакін буде зараз пробивати все ж таки, але тут навіть от такий. Так, зіграв, буде аут знову для Респекта Висоцький. Зараз його передача напрямку Сметана не збиває зараз Сметана другим дотиком. Лідера повернулася Уляна Мартинова, вона граба поміняла. Ну а тим часом у нас такий момент і забиває зараз якраз лідер, ну і забиває Єршов. На 15-й хвилині, от знову ж таки те, що я кажу. Дуже Баранова помиляється зараз передача Симакіна, зараз йде вперед Кравчук, Кравчук зараз тут, не Кравчук, точніше, а чому я Кравчука згадав, не знаю. Тут якраз йшов вперед Сметана, зараз момент тим часом у... Ця команда так називається. Зараз у нас Трофімчук іде вперед, і далі він проривається до чужої половини, далі зараз він пас на свого партнера по команді, знову Трофімчук, Трофімчук прострілює зараз і не забиває зараз в цьому, по-моєму, влучив м'яч у руку Подседому, але лучше вона у нас сирена про кінець першого тайму, другого, точніше, тайму, і у нас переможці, то далі вже до першого промаха, і зараз Подседом забиває 1-0 у нас зараз намагатиметься пробити Киришина і забиває таки Киришин.
Забиває Сметана. 2. І забиває зараз Єршов. Чуфаров проти Ковальова. І забиває, зрештою, Чуфаров. Серія продовжилась. І Мартинов не забиває 3-2, у нас рахунок стає у серії пенальті. Respect стає п'ятим. Відповідно, шостим стає Лідер. Не зміг Лідер виграти другу серію пенальті поспіль. Ну і зрештою.